Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Ось так почалася моя прогулянка до ботанічного парку. Якась була нештатна ситуація, і тут були присутні всі служби міста від пожарних, пожежників до швидкої допомоги. І сьогодні ми заходимо в парк із іншого входу. Як бачите, ми в тінистому парку, але не з тої сторони, де завжди буваємо. Тут я рідко буваю, тут ось трояндова алея, і ось тут мені сподобалося, ось так ростуть клематіси отам на опорах. І зараз зачаровують папоротники. Їх завжди багато, як ви розумієте, в тіні, але якось вони не так виглядали влітку, не звертали уваги на себе зовсім. А зараз це просто чудові великі кущі, які притягують погляд. Чимерники. Гляньте, яке листя, це в тіні, це не на сонці. Ніколи не думала, що чимерник може рости і в тіні. Квіточки тут були не дуже такі гарні, ну, густі, але вони квітли все рівно. Листя гарне. І ось папоротник, я, мені здалося, що варієгатних, я таких ще не бачила. І осінь – це час листя, це бадан із злакових. Звертаєш увагу вже не на квіти, а саме на габітус куща. І дивишся, які гарні і красиві листочки є. Деякі рослини зовсім виглядають по-іншому тоді, коли немає поряд яскравих троянд чи жоржин. Наче такі простенькі ось квіточки, але які вони гарні. А ця деревинка, погляньте, вона роздягається, з неї злазить шкірка, як з чинари. Але я не знаю цю деревину, не все ж мені знати. І поряд вербена банарська. Вона чудово виглядає на фоні зелені. Всюди е, лавки, можна відпочити. І ось цикламен садовий. Як бачите, він тут зимує. І зараз його пора. До речі, у мене теж квітне на моїх, на моїй терасі, тепер уже ніяк не звикну.
А злакові просто розкошують. Зараз похолодало, і вони показують всю свою красу. Як бачите, очітки злакові і поряд французький городик. Це знову вербена. Я ніколи не думала, що вона ось так буде ефектно виглядати поряд із злаковими. Дуже гарно. І поряд квітнуть седуми. Очітки теж ефектно виглядає. Ну і улюблені мої клумбочки із квітами і овочами. Ось так виросла зелена капуста. Ви бачите, вона вже в пів мого росту. Фенхель зовсім великий. Жоржини зараз просто неймовірно гарні. Немає жари, і вони розкошують. Як помінявся батат. Погляньте, який він яскравий став. На фоні темно-зелено-фіолетового листя капусти. Ви бачите, вона дійсно висока. І дуже гарна оця жоржина. Вона, мабуть, одна із поодиноких із темним листям, таким контрастним. І стигнуть баклажани, абажини. Мій улюблений овоч. Люблю їх. І чорнобривчики. Які ж вони тільки гарні і ніжні. Амарантові, ось погляньте, які хвостики у злакових. Чудова галявина, просто казкова. Не знаєш, на чому зупинитися, і не знаєш, які слова такого неймовірного захвату підібрати, щоб вам передати ось цю красу. Адже тут іще не тільки краса візуальна, а й аромати. І спів пташок, який чути поодаль, а на відео не дуже чути. Я старалась показати вам всі злакові, які бачила. Ви бачите, вони всі піднялися і виглядають дуже гарно. Ось рослина, яка мене завжди вводить в оману. Потім я на ній зупинюся. І моя улюблена клумбочка з крінумами. Крінуми вже все відквітли. І кайма із бегонії і геліотропа теж вже виглядає не дуже, і цинерарії однорічної, але все рівно дуже пахне геліотроп ваніллю. Ну і куди ж без шкідників? Вони всюди гризуть, жують, їдять. І зверніть увагу, квіточки обриваються, відцвівші.
Це геліотроп. Нагадаю ще раз, в Україні вирощується як однорічна рослина. Добре черенкується, можна зберегти черенками і розмножувати так, бо це багаторічна рослина в себе в Україні. А це клопогон, який я завжди путаю листям за стільбою. Як бачите, вони ось поряд. І нарешті я зрозуміла, що це. А ця квіточка для мене зовсім новинка. Її назву я вам написала. Це багаторічник, який радував все літо листям. А зараз які гарні дзвіночки. Я просто в шоці. Я хотіла пройти повз цю клумбу, але побачила всі яскраво жовтенькі дзвіночки, я тяглася до них, як тільки могла. Як бачите, наводила фокус, збільшувала. Вони дуже гарні. Рослина морозостійка, це по-перше, розмножується і насінням, і кореневищем, і просто знахідка для тінистого вологого саду, в кого є. І квітне з вересень, жовтень, тоді, коли вже майже нічого не квітне. Ось такі галявини, якби ще не їли слимаки, просто б неймовірні були. Лавандове поле ароматне, як воно піднялося, погляньте, було пострижено дуже низько. Працюють метелики, бджолки, бджілки і джмелі. Краса неймовірна, просто казкова. І аромат лаванди. Аж голова запаморочилася, запаморочилася. І очі дівчаток, які чудові ромашки в лапках поряд із лавандою. Це будиночок птахів. Я вам його часто показую, буваючи у ботанічному парку. І я частенько тут зупиняюся і стою, довго спостерігаючи за пташками. Ніщо так не заспокоює, як природа. Птахи, вода і риби. Це просто релакс. Я не знаю, як можна не захоплюватися ось цими пташками. Вони такі різні, такі активні, такі гарні, такі неймовірно щасливі, що на них дивляться, і вони красуються перед нами. Гарненькі такі. І ось парочка хвилястих папужок.
Можна обігрувати цю ситуацію по-різному, але вони просто допомагають один одному почистити дзьобики після їжі. Хоча це самець і самочка. Колір однаковий, але роговиця над носиками у них різна. Показую вам агапантус великоквітковий. Як бачите, повністю зрізані квітконоси, повністю. Не просто квіточки, а ну, не видно майже нічого від квітоносиків. Хоча на мілкоквіткових, я вам покажу потім, є сім'яні коробочки. Цитрусовий сад виглядає вже зовсім по-іншому, вже так все блікло, але все рівно ще радують бугенвілії. Хоч уже й похолодало, це квітка, яка дуже любить сонечко. Вона тоді неймовірно яскраво квітне. І ось така лантана і метелики. Їхній танець заворожив. Як бачите, їх тут багато, їм, видно, подобається тут. Не втрималася, знову стаю і знімаю метеликів. І радію життю. Краса, казкова краса, неймовірно гарно, неймовірно казково і красиво. Щоразу сюди приходжу і щоразу відпочиваю душею. А це сон-трава заквітла, не дивлячись на те, що вже осінь. Ось так буває. Тому дивіться, як бачите, ось перескакую агапантус, насіння, але воно якось таке незрозуміле, не дуже гарне. Я хотіла сказати про сон-траву. Зараз дуже багато в Фейсбуці продають мікс сон-трави і пишуть, що вона не квітла. Як бачите, навіть е, висаджена в минулому році, яка не квітла весною, вона квітне зараз. І кольори можна підписати. Вони пишуть мікс, продають, вибачте, фіолетову і за червону, і за жовту, якої, до речі, немає, жовтої сон-трави. А тут іще одне. Сьогодні я була, тоді була субота, і це дні весіль, день весіль. І в той день я бачила два весілля. Здалеку, можливо, ви й не побачите, але саме тут була ось зйомка одного весілля, а я любувалася на вуточок. Життя продовжується.
І так хочеться, щоб настав мир в рідній Україні, настала перемога. І знову почали створюватися сім'ї, народжуватися діти, повернулося життя там, де його знищували ті виродки. Я бажаю всім скорішої перемоги і до зустрічі!